Доброго дня, шановні підписники. Ми вже третій день поспіль їздимо на рибалку, але щось удача нам не усміхається. Одна, дві рибки і все. Тому ми, напевно, із трьох наших крайніх рибалок зробимо одне відео, щоб хоч щось можна було викласти на YouTube. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні ми будемо проводити нашу рибалку на одній з водойм Київської області. Це на цій річці, можна сказати, я виріс, але тут мені не завжди вдавалось удачно ловити щуку. Але останні роки, можливо, то я вже навчився чи привчився, як її тут ловити. Бо в мене був такий період, що я взагалі не ловив. Ні на спінінг, ні на вудочку, ні на що. А це вирішив знову на цю річечку заїхати, попробувати половити щуку. Будемо ми ловити на ось такі приманочки. Це від забув як компанія UShed. FishUp. Від FishUp 3 дюйма. Моделька UShed на 3-грамовій джиголовці від Дніпро Свинець. Флюр у нас буде Daiwa Pro Rex 55. І в качестві спінінга у нас буде Tict Inbite і катушка Luvias, Daiwa Luvias 20 LT3000. Шнур у нас Bondrush 0,4, тому що тут бувають зацепчики, треба трошки буде з коряжок повидьоргувати приманки. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. І всім приємного перегляду. Дякую. Ми вже на другій точці. Перша точка в нас не спрацювала. Є надія, що друга, можливо, спрацює. У нас з собою ще є воблери. Ще різні, ну, трошки приманок хватає в нас. Отак, опа. Приходиться притормажувати, тому що вітер, приманочка може далі залетіти, ніж нам потрібно.
Можливо, треба не 3 грами, а трошки більше. Я вже не пам'ятаю, на скількох я грамах тут ловив. На 3 чи на 4. Оце я не пам'ятаю точно. А можливо, навіть і на 5 грамах. Бо буквально ось пару грам і приманка може себе вести зовсім по-другому. Зараз поміняємо приманочку і продовжимо нашу далі риболовлю. Є у нас покльовочка, невеличка щучки. Оп. Дрібна капець. Дивіться, яка малеча. Ей. Зараз будемо її пускати. Сфоткаємо. І відпустили.
А ми пішли рибалити далі. Облавлюють точечки. Надіємось, що все не саме. О, бачите, заховалося. Надіємось, що це не сама менша чи не сама більша наша щука на сьогодні. Спрацював все-таки від Fish Up Юшет кольорі лох на 3-грамовій чебурашці. Ой, на 3-грамовій джиголовці. Все як планувалось, в принципі. Пішли пробувати далі. Там у нас є. О, є, зараз там теж зайдемо, покидаємо трошки і побачимо. У нас в планах обійти все озеро і попробувати на наступне озеро зайти, теж там половити. Так, переходимо на іншу точку. Поки у нас в заліку одна рибка. Ми взагалі переїхали із річки на так званий типу у нас кар'єр, кажуть. Ну, це раніше як був кар'єр. Таке озеро, їх тут три штуки. Ми ловимо на одному із них. Зараз ми побудемо на цьому, ще пару точок обійдемо. Якщо ні, то підемо на інше. І це у нас буде останнє озеро на сьогодні. Ми поки приманочку не міняємо. Але є така думка поставити кислоту, бо рижа вода мутна, можливо, лоха їй погано навіть видно. А кислоту должно бути краще видно, вона більш ярче. Но побачимо. Зараз ще зупинимось на пару точках, покидаємо. Якщо ні, то поміняємо приманку. І якщо це не допоможе, перейдемо на інше озеро. Воно тут взагалі рядом. Ось через забором там інше озеро. По ту сторону ще там одне є.
Даже воно є якийсь рибак, теж спінінгіст, ловить. Там така вон гарна вимостка зроблена. Але там я нічого не отримав, ніякої покльовки. Але нічого страшного, ми зараз на цю станемо. Ми тут колись бачили, щучка ходила. То попробуємо її тут зловити. Там якраз у нас під тим очеретом мілина, а тут така ямка, то можливо вона тут буде стояти. Попробуємо з мілини на ямку стягувати приманку і побачимо, що воно з цього вийде. У нас покльовочка є. Невеличкий окунчик. Ось такий розбійник, дивіться. Зараз ми його зафоткаємо і будемо відпускати. Зійшла. Зійшла рибулька. Вода в слабину. У нас є покльовочка. Наверно, окунчик. Да. Непоганий окунчик. Візьмемо його у підсаку. Оба. Сьогодні ми будемо, шановні підписники, рибку забирати. Але якщо вона маленького розміру, то ми її будемо відпускати. Це у нас ось такий кабан. Доволі непоганий розмір. Але тут, я знаю, і більше є. Більше ми і ловили колись з вами на цій водоймі. Зараз ми його зафоткаємо.
Ще одна покльовочка є. Тоже не дуже великий окунь. О. Оба. Оба. А це цікаво. Що, гачок розігнувся? Да. Ще один окушок невеличкий. Клюнув.
Це вона максимальна це зараз глибина?
Да. Це 2,5, а була ще 3. Я взяв, треба було брати 3-метрову. Бо на цьому. На трубіжі не завжди вистачає.
Це навіть якщо на 3, то десь 200 не знаю.
Бо. Це якраз до води достаєш. Да.
Хорош.
Гарний буде.
Да.
Підсаку надо?
Такий крючок мені не дуже подобається тут.
Є щось. Невеличке. Десь на середині.